LinkedIn – це єдина соціальна бізнес-мережа, в якій ви можете шукати клієнтів, як через холодні продажі, так і через вхідні заявки. Для того, щоб це зробити, потрібно розвивати свій блог або експертну сторінку в LinkedIn. Це доволі важко, але повірте мені, це принесе вам більше результатів, ніж ви будете інвестувати, наприклад, в свій Instagram або Facebook. Чому? Тому що LinkedIn – це, по суті, єдина соціальна бізнес-мережа, яка дозволяє вам шукати клієнтів, а також пропонувати свої продукти та послуги. Перевага LinkedIn в тому, що там тільки 2% користувачів є creators або людьми, які створюють корисний контент. Тому зайти в цю нішу доволі легко. Головне – це створювати корисний контент навколо вашого продукту або сервісу, який буде цікавий вашій аудиторії. І таким чином розвивати не тільки холодні продажі, але й продавати через експертність, яку ви транслюєте. Як та з чого почати? Доволі важко одразу, якщо ви до цього не створювали жоден контент в соціальних мережах, почати це робити в LinkedIn. Але перше, ви маєте розуміти, що LinkedIn – це дуже позитивна соціальна мережа. На відміну від Instagram або Facebook, або Twitter, це багато хейту, де люди намагаються принизити вас або не погодитись з вами. LinkedIn – це доволі добра соціальна мережа, де люди завжди тебе хвалять, навіть якщо вони не завжди розуміють, про що ти пишеш. Саме тому, якщо ви хочете починати виходити в публічне поле, LinkedIn може бути ідеальним інструментом для вас. По-друге, в LinkedIn дуже маленька конкуренція. Тобто ви можете створити собі експертний профіль доволі швидко, бо конкурентів не так багато, як в інших соціальних мережах. І по-третє, це можна зробити автоматично за допомогою одного інструменту – Taplio. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Я зроблю розбір інструменту, який допоможе вам розпочати, бо він підкаже вам, про що писати, він допоможе вам написати перші дописи. Ми поговоримо про social selling та навіщо він потрібен, як інтерактитись з вашою аудиторією також автоматично та де брати ідеї для ваших дописів. Також ми подивимось, як спланувати ваші дописи в LinkedIn, бо LinkedIn любить стабільність. Саме про це сьогоднішнє відео. Воно буде дуже коротким, але я сподіваюся, воно буде корисним. До речі, мене звати Іра, та я розповідаю про продажі, і ви можете підписатись на цей канал для того, щоб отримати більше інформації, для того, щоб підсилити ваші продажі.
Отже, Taplio – це доволі непоганий інструмент, якщо ви хочете розпочати social selling та залучати більшу аудиторію на вашу LinkedIn-сторінку, бо він дозволяє вам створювати контент за допомогою AI там і буквально там за один щелчок пальця. Якщо ви знаєте, про що ви хочете писати, коли ви реєструєтесь, ви можете додати опис вас, вашого профілю, ваших сильних сторін, про що ви пишете і так далі. І коли ви будете генерувати контент, він буде вам підказувати релевантний контент, релевантну аудиторію саме з цієї теми. Якщо ви знаєте, наприклад, про що писати, ви можете почати робити допис outbound sales Strategies. І далі, якщо ви хочете, щоб AI вам допоміг створити вже статтю, натискаєте на кнопочку AI, і він створює за вас контент. Це може бути з якимось хуком, тобто гачком, щоб людина відкрила ваш допис, або з якимось call to action, або просто розширити спочатку пост. Я хочу, щоб це щось було таке більш провокаційне, тобто, щоб люди відкрили мій пост, і він набрав більше охоплень. Наприклад, мені подобається оцей гачок, я його додаю сюди, і далі прошу AI зробити пост більшим. І зараз за мене AI створює допис, який я в майбутньому зможу заредагувати або використати так, як він його напише. Отже, він мені створив допис, ви бачите, доволі великий, тому я хочу, щоб він був коротшим. І прошу AI, щоб він мені його скоротив, але залишив при тому той самий гачок. Тобто тут ви можете гратись, ви можете робити його, там, наприклад, довшим, коротшим, змінювати тональність, робити більш формальним, більш неформальним тощо. В цьому це дуже допомагає, бо особливо, коли ви тільки починаєте, дуже важко почати формулювати це свої мислі в дописи. А далі я можу просто натиснути на Edit and Post і за допомогою програми додати цей пост собі в чергу. Що таке черга? Це, по суті, ваш планувальник дописів, який ви створюєте в LinkedIn. LinkedIn дуже любить, коли ці дописи, які ви робите, вони публікуються в один і той самий час і в ті самі дні. Саме тому дуже корисно використовувати такі планувальники. Ви можете це робити або кожного дня, або в певні дні, в залежності від того, як часто ви готові генерувати контент. І таким чином ви бачите, що він створив вже таку ланцюжок, тобто без моєї участі наступні дописи будуть опубліковані в LinkedIn. Я можу там, наприклад, переміщати на певні дні, міксувати між собою, додавати нові дописи в свою чергу. Далі, якщо, наприклад, ви тільки починаєте просувати свій LinkedIn, і ви не знаєте, з чого почати, тобто з якої теми, доволі класно працює Generated for You. Що це означає? Taplio обирає вашу тематику та створює одразу за вас пост, який ви потім також можете або форматувати, або переписати, використовувати в своєму LinkedIn. Як ви бачите, вони доволі непогані, вони всі навколо моєї тематики стосовно продажів, тобто я також можу їх заедітити та додати в чергу, або, не знаю, там просто написати з нуля. Також він додає, прикольно, що він додає хештеги, які також збільшують вірогідність того, що мій допис набере більше охоплень. Також це дуже важливо, бо коли, наприклад, ви починаєте писати в LinkedIn, важливо писати не тільки про те, що ви хочете, а про те, що і цікаво вашій аудиторії. Можна аналізувати, використовуючи різні інструменти маркетингові для аналізу ключових слів, які зараз актуальні. Але тут він пропонує вам одразу ті пости, які навколо що вашої теми набирали найбільшу кількість охоплень, лайків і так далі. І ви можете, наприклад, використовувати цей пост, але переписати його під себе. Тобто, якщо, наприклад, ви берете якийсь пост іншої людини, тут, звичайно, дуже важливо бути акуратним з плагіатом, ви можете, наприклад, зробити цей пост більш casual, і також AI перепише за вас його під вашу тональність, але збереже той формат, який є. Моя загалом рекомендація – це писати, звичайно, пости з нуля, транслювати свої там мислі, свої думки або те, що ви знаєте, але якщо вам це важко робити, то ви можете використовувати ці підказки, які є вже в LinkedIn. Також дуже важливим в LinkedIn є interaction з аудиторією. Тобто це коли ви не тільки публікуєте контент, а ви також взаємодієте з контентом в LinkedIn. Загалом LinkedIn дуже хоче, щоб більше людей залишалось в платформі, тому тих, хто постійно коментує, постійно лайкає інші пости, він також просуває. Саме тому недостатньо тільки публікувати, потрібно також interact with the audience. І це не обов'язково ваша аудиторія, тобто тих, хто коментують або лайкають ваші пости, це також лідери думок, які пишуть навколо тої тематики, якою цікавитесь ви, для того, щоб більше людей дізнавались про вас. Отже, наприклад, я можу обрати за фільтрами аудиторію, за якою я хочу слідкувати та кому я хочу додавати свої коментарі. Наприклад, я хочу взяти лідерів думок, в яких 30 тисяч фоловерів і більше, outbound, sales, outreach, тобто якісь ключові слова, навколо чого вони пишуть, і подивитись, яких лідерів думок Taplio мені запропонує. Єдиний є нюанс, що він тут вам показує тільки тих людей, які вже також використовують Taplio. Тобто Taplio, він намагається заохочувати людей, допомагати один одному рости. От ви бачите, що є якась стаття про, там, наприклад, не знаю, я навіть не хочу там дуже сильно вчитуватись, про що це, я просто одразу хочу написати якийсь комент. Як я це можу зробити? Звичайно, можу зробити самостійно, або за допомогою AI. Я нажимаю на кнопочку, і далі ChatGPT аналізує контент, який написаний цією людиною, і далі додає не просто коментар «дякую, це було корисно», а щось цінне. Загалом в LinkedIn дуже важливо додавати не просто коментарі, які не мають якоїсь цінності для читачів, але додати свою також експертизу. І з тим ChatGPT доволі непогано справляється. Ви можете, звичайно, це робити самостійно, копіюючи пост, вставляючи і прописуючи якісь промпти для того, щоб він написав коментар, або робити це тут. Тобто це ви бачите якийсь, там, не знаю, коментар, який він написав. Звичайно, ви можете його там, зробити більш в якомусь трішки іншому форматі, бо, наприклад, якщо це якийсь там дуже доволі неформальний коментар, ви можете його трішки змінити і переписати або самостійно, або за допомогою також AI. Це доволі класно, тому що це економить багато часу, і вам необхідно ходити по LinkedIn, шукати, кому прокоментувати, що прокоментувати, тобто ви втрачаєте на це там буквально 2 хвилини свого часу. Супер! Тобто, бачите, він додав коментар, я відповіла, автоматично цей пост лайкнувся, і це також з'явились в стрічки цього лідера думок, тобто мій коментар з'явився так. Таким чином ви збільшуєте навколо себе аудиторію. Так само ви можете робити і з іншими дописами. Наприклад, тут я хочу там зробити потягу, тобто з цим ви можете гратись, скільки вам буде завгодно. Також з непоганих інструментів є Industry News. Наприклад, якщо ви хочете трішки разнообразити свій контент, щоб він був не тільки навколо постів, ви можете також, наприклад, ділитися якимось там нещодавними новинами. І це також Taplio робить за вас, він за вас робить якісь там прев'юшку цієї статті і додає посилання на статтю, яку ви також можете використовувати. Також ви можете використовувати Search Mode, який дозволяє вам знайти дописи, які співпадають з вашими, там, наприклад, ключовими словами. Наприклад, я хочу пошукати, що зараз пишуть навколо SaaS. Таким чином, Taplio також аналізує всі дописи, які були на цього розписані, і, наприклад, я можу там, не знаю, передивитись, також їх прокоментувати або додати собі в стрічку і використовувати в своїх цілях. І останнє – це статистика. Статистика доволі важлива, бо коли ви починаєте робити дописи, дуже важливо розуміти, що у вас класно працює, а що ні. Саме тому Taplio видає вам загальну статистику з вашою аналітикою навколо вашого профілю. Також він видає ці пости, які за останній період часу, ви можете вибирати цей час, набрали більше або охоплень, або переглядів, або взаємодії. І ви бачите тут перелік всіх своїх дописів з детальною статистикою, там, з переглядами, з interaction ами і так далі. І що прикольно, що ви можете просто переіспользувати цей допис. Тобто, наприклад, якщо якийсь там пройшов час, і ви бачите, що цей пост набрав дуже багато переглядів, ви можете, наприклад, через 2-3 місяці його повторити, просто опублікувати ще раз. А це доволі непогано працює, тому що якщо якийсь контент вже класно один раз працював, то я вас заохочую його використовувати декілька разів.
Отже, це було відео про Taplio. Я сподіваюся, вам воно було корисним. Спробуйте Taplio, подивіться пару тижнів, як він вам допомагає зі створенням контенту, як він допомагає розкачати ваш профіль, можливо, на вас почнуть підписуватись нові люди або додаватись в друзі. Та після того вирішуйте, чи LinkedIn – це ваш інструмент, який вам допомагає залучати аудиторію. Щасти!